Всем привет, вы на канале Резников Ренат. И сегодня мы снимаем 28 марта 2021 года, да, как мы идем на море весной. Правительство запретило посещать парки, места отдыха всем украинцам. Но у нас есть такая конституция. Это главный закон Украины, он не может быть нарушен. Мы гуляем по одесским склонам. Посмотрите, они небольшие. Вы посмотрите, как расширяют пляж.
Пап!
Смотрите. Вы посмотрите, как здание разрушают. Старое, старое. Старое, старое здание. Стаття 8 нам говорить, що в Україні діє принцип верховенства права. Це означає, що всі закони і розпорядження повинні відповідати Конституції. А на морі так хорошо. Чайки літають, море шумить, голуби. Стаття 34 говорить: кожному гарантовується право на свободу думок, думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або іншими способами на свій вибір. Мы сейчас находимся на пляже Шаланда. Были на пляже Дельфина, а сейчас на Шаланда. Стаття 64 нам розповідає: конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України в умовах воєнного або надзвичайного стану. Можуть встановлювати окремі обмеження права і свободи із зазначенням і строку дії цих обмежень.
Надзвичайна ситуація не є надзвичайним станом і не може обмежувати мої конституційні права. Тому постанова Кабінету міністрів номер 230 від 22 березня 2021 року є неконституційною до моїх прав. Ця постанова є незаконною, тому що вона порушує Конституцію України.